Вітаємо вас, друзі! З вами Інформатор Калуш. І сьогодні у нас в гостях Аліна Бігун, голова благодійної організації «Крила підтримки». Вітаю вас!
Вітаю.
Ваша організація останні кілька місяців займається розповсюдженням інформації, скажімо так, таким лікнепом про насилля різно, в різній його формі. Розкажіть, як ви почали займатися цим питанням?
Мгм. Ну, насправді ми почали ще давно, це в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, в час карантинних обмежень, коли я, як фахівець і спеціаліст консультувала жінок, постраждалих від домашнього насильства, в плані інформаційного консультування, юридичного, законодавчого, психологічного спрямування і перенаправляла вже до фахівців із соціальної роботи, до Центру соціальних служб, до практичних психологів вже на таку глобальну, комплексну підтримку щодо вирішення проблем жінок в більшості, дітей, які постраждали від домашнього насильства. З цього і приходить поняття гендерно зумовленого насильства або насильства за ознакою статі, бо насправді ми, як фахівці і спеціалісти, психологи спостерігають останні роки ріст статистичний щодо звернень по домашньому насильству. І саме ці статистичні дані говорять про те, що дев'яносто відсотків постраждалих – це саме є жінки і діти, а десь вже десять відсотків це є чоловіки. І то дуже малий відсоток звертаються за підтримкою і за допомогою чоловіки, які постраждали саме від жінок. Це не означає, що вони не потерпають від домашнього насильства. Потерпають, ми знаємо про такі факти. Проте саме, ну, так заведено, жінка більше здатна говорити про це, здатна звертатися за допомогою. І в більшості дійсно звертаються жінки, і е, тому фахівці це називають насильство за ознакою статі, коли е, жінка саме страждає від домашнього насильства. Але й е, значний відсоток є, коли е, потерпають від насильства і діти. Якщо говорити про чоловіків, то е, це переважно тоді може бути насильство між родичами, наприклад, між братами або між батьком і е, сином, або між там тестем і так далі. Е, воно є, просто, ну, говорять про е, насильство за ознакою статі, як я вже е, підсумую, тому що насправді е, по статистичних даних страждає набагато більше жінок.
І таким чином, коли в березні дев'ятнадцятого року це була пандемія дві тисячі дев'ятнадцять, так?
Вона почалась в кінці дев'ятнадцятого.
Так, і з березня місяця ми почали формувати такі групи підтримки, як громадська організація, але насправді ми пішли за запитом жінок, коли я працювала як фахівець і спеціаліст із постраждалими, психолог працювала і проводила програми для постраждалих. І насправді одна із жінок, ну, мені, скажімо так, заявила, звернулася, каже: о, дивіться, Аліна, ви багато працюєте із саме жінками, постраждалими від насильства. Ця тема дуже актуальна, дуже потрібна зараз про те, щоб її висвітлювати, говорити про неї. І, але ви працюєте індивідуально з кожною жінкою, так? Тобто я роблю свою роботу, перенаправляю до практичного психолога, до юриста, десь в інші структури взаємодії, які надають допомогу постраждалим особам, чи в поліцію для встановлення факту, чи в соціальну службу, чи в службу справ дітей, чи в безоплатну правову допомогу. І одна з жінок висловила своє бажання: а якби ви створили на кшталт клубу підтримки для жінок, і де би ми могли прийти, поспілкуватися, попити чаю, поділитися своїми думками, болями, виговоритися, помалювати, арт-терапію провести, ну, ще різні такі події могли би придумати, то я би зібрала, наприклад, таких жінок-активістів, так вона висловилася, які би хотіли би приходити у вас жіночий клуб. Ну і я на той момент зрозуміла, що це є дуже потрібно і дуже актуально, оскільки дійсно в нас таких жіночих громадських організацій, спрямованих на підтримку і розвиток жінок, не було. А відповідно, якщо немає, то я завжди йду за принципом «немає, то створи сама». Ну і крім того, хочу сказати, наприклад, мене ще підтримала пані Люба Липовська, голова громадської організації «Союз Українок». Вона так само мене підтримала в плані, каже: Аліна, <laughs> ти мудра дівка, роби сама. І це мене десь мотивувало, що дійсно, якщо є потреба і є запит, значить треба організовувати і треба робити. Ну і тоді на той час я дійсно створила таку групу взаємопідтримки і громадську організацію серед фахівчинь, тобто це були і психологині, і юристи, юристки, і е, соціальні працівники, які готові були йти на допомогу, які готові були підтримувати одна одну. І це був такий спочатку як клуб або коло взаємопідтримки. І далі ми вже почали е, придумувати різні ідеї, напрацювання, збиралися раз в тиждень, проводили різні тренінги, арт-терапевтичні заняття, кола підтримки, жіночі кола, проводили благодійні ярмарки, благодійні акції. До нас зверталися жінки постраждалі від насильства, багатодітні, малозабезпечені, ті жінки, які виховують діток з інвалідністю. І ми вже створили тоді таку громадську благодійну організацію, а саме назвали благодійною, тому що не тільки надавати соціально-психологічні послуги, а й дійсно мати право юридичне і змогу збирати допомогу благодійну і матеріально-економічно підтримувати жінок, які перебувають в кризовій чи, ситуації чи в складних життєвих обставинах. І таким чином ми збирали кошти, там, продукти і матеріальні речі для тих жінок, які зверталися до нас, які втікли з дому, втікли від ситуації домашнього насильства, вони втрачали все, там, будинок, заробіток, та не мали роботу. І е, ми тоді командою збирали таких активісток, е, небайдужих жінок, які виявляли бажання допомогти одна одній. Е, ну і на сьогоднішній день це дійсно вже така розрослася благодійна організація, де в нас зібралися дійсно активні жінки, які не тільки ми працюємо із негативними явищами, а й працюємо на розвиток. І тоді на той момент я збирала соціальні потреби із нашою командою і працювала як два в одному, і як фахівець в галузі протидії домашнього насильства із, з питань сім'ї, і як очільниця благодійної організації. І ми завжди йшли по опитуваннях за потребами жінок, на кшталт, чого хочуть жінки, які є потреби саме в жінок з дітьми, які перебувають у кризовій ситуації. І тоді вони хотіли так, і арт-терапевтичних занять, і груп підтримки, і жіночих кіл. Але насамперед ми визначили колективно дві проблеми. Чому жінки не розривають коло насильства? Це тому, що вони не мають куди йти, не мають місця, щоб покинути скажімо, житло із кривдником, та піти від аб'юзера чи від кривдника, і не мають е, за що піти, тому що вони економічно залежні, переважно такі жінки є зацьковані, е, приглушені, е, можливо, в них, ну, є і економічне насильство, та вони потерпають від психологічного, економічного насильства, і вони не наважуються піти на роботу, отримати освіту, бути незалежно економічними, щось робити, діяти в своєму житті. Ну і тоді ми почали вже підтримувати ідеї, які, наприклад, пішли від Наталі Захарової, що треба піднімати економічну спроможність жінок, так? І почали вирішувати такі проблеми. Тобто перший мій крок – це був подача заявка на проєкт від ю ен пі ей, Фонду народонаселення ООН, «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Що нам це дало? Ну, насамперед, це навчання і розбудова всієї системи, бо в цьому проєкті мали би бути і є так насправді навчені всі сертифіковані фахівці, спеціалісти і державні структури, а також громадський сектор, тобто вся система запобігання протидії домашнього насильства. І ми, команда, їздили по містах, це був двадцятий, двадцять перший рік, по містах для того, щоб вивчити цю систему, отримати для нас системне навчання і впровадити і розбудувати цю систему на місцевому рівні. Далі у двадцять другому році, якраз на початку, перед війною, бо це був грудень і початок січня, за фінансової підтримки ю ен пі ей, Фонду народонаселення ООН, впровадився в життя і в дію цей проект на місцевому рівні. І за рахунок коштів ю ен пі ей в Калуській громаді відкрилася кризова кімната. Оскільки ми на місцевому рівні визначили комісійно, що в Калуській громаді саме потрібна кризова кімната. І, і це було з розрахунку, наприклад, на одне ліжкомісце на десять тисяч населення.
Угу.
Відповідно, ми відкрили е, те, таку кризову кімнату на дев'ять ліжкомісць.
А що вона із себе представляє?
Це є, ну, згідно законодавства, згідно системи, це є денний центр з кризовими кімнатами, який підпорядковується міськ-, Калуському міському центру соціальних служб.
За адресою Пушкіна дев'ять А, це денний центр, де є фахівці, консультанти, фахівці соціальної роботи, відповідальні особи, і вони надають комплексну консультацію психологічну, юридичну.
Mm.
Але е, виділена е, трьохкімнатна квартира е, за рахунок е, місцевої влади, е, як комунальне житло, е, безкоштовне це житло, яке вже фінансується і вкладено кошти саме з цього проєкту.
Угу.
Це була пророблена величезна робота і Центром соціальних служб, і докладені кошти з фінансування місцевої влади, ну і значну частку вкладено за рахунок проєктних коштів саме ю ен пі ей. Тобто це облаштовано, ну, як я сказала, дев'ять ліжкомісць у приміщенні трьохкімнатної квартири, де є, ну, на одну дорослу особу населення, ну, шість ліжкомісць дорослих і три дитячих.
Угу.
Так? Тобто це як звичайна квартира соціальна із кімнатами, з душем, з кухнею, з, можлив... з мікрохвильовою, там, з технікою всією та з начинкою матеріально-технічною. І е, будь-хто із постраждалих осіб може звернутися саме е, безпосередньо до Центру соціальних служб або до будь-кого із суб'єктів взаємодії, чи це служба у справах дітей, чи поліція, чи лікарня, е, чи наше управління, чи соціальні, ну, чи будь-які соціальні структури, чи громадський сектор, який проінформований, і е, будь-хто може перенаправити, але саме вже Центр соціальних служб перенаправляє постраждалу особу у цю кризову кімнату.
Дозволь спитати, бо крила підтримки користуються доволі широкою популярністю, у вас велика аудиторія. Чи справді можна сказати, що калуська громада потерпає від гендерно зумовленого, зумовленого насилля, насильства, перепрошую, і що це суттєва проблема просто от зараз наразі?
Е, ну, на мою думку, як фахівця з сімнадцятирічним стажем, е, це дійсно є ненадумана проблема, проблема існує, і чим далі, тим вона е, загострюється. Ну, тобто, на мою думку, е, Мета взагалі інформаційної кампанії – це подолання соціальних стереотипів в громаді, та? Щоб люди не мовчали, вони говорили. Подолання таких стереотипів, як там, з якими ми стикалися, наприклад, десять років тому, так? Що моя хата з краю, і люди не втручалися в ситуацію домашнього насильства, коли, наприклад, там били дитину на вулиці або крики за стіною ми чуємо, нас не заведено втручатися, а це вже наші соціальні стереотипи, які, можливо, не зовсім є нормальні і потребують зміни в нашій свідомості. Ну, крім того, ми не ставимо собою задачу, наприклад, боротьба з насильством або подолання домашнього насильства і викорінення його зовсім із нашої громади і суспільства. Тому що ми розуміємо, що це фактично неможливо, нереально. Але ми розуміємо, що чим більше всі суб'єкти про це говорять, говорять державні структури, говорить громадський сектор і е, працюють е, з цим явищем, тим навпаки буде більше звернень і більше повідомлень. Е, ну, наприклад, я бачу цей ріст, бо якщо статистичні дані десь е, три роки тому це було п'ятсот звернень в середньому в поліцію, в минулих роках ще до війни це було на грані там сімсот звернень, минулий рік це вже було, ну, я так по зростаючи, так? Минулий рік це вже було там дев'ятсот звернень з гаком, то цього року тільки пройшов перший квартал, і ми вже бачимо, що звернень є майже тисяча п'ятсот. Ну, тобто за перший квартал це було тисяча сто сімнадцять звернень, зараз це вже цифра на кілька сот збільшилася. Ну, і за даними ще поліції, то двісті двадцять три кривдники перебувають на обліку.
Угу.
Тобто ми бачимо оцей зріст статистичних даних, ми розуміємо про проблематику, що вона існує в громаді, існує в державі, і про неї не можна говорити, тому що ми бачимо багато звернень від постраждалих жінок, які вже готові розкриватися, готові про це заявляти, готові е, говорити. І якщо кілька років тому це було дійсно таке, кожна друга там заяву забирала, та, або кожна третя, ну, бо ми розуміємо, якщо, наприклад, навіть на тисячу заяв, а фактично до справ доходить, ну, от як ми бачимо по кривдниках, двісті двадцять три, та, то це говорить про те, що не кожна жінка готова доводити справу до кінця, не готова притягувати кривдника до відповідальності і не готова пройти оцей ланцюжок е, навіть своєї внутрішньої відповідальності, щоб е, ну, дійти до останньої точки, де вона буде сидіти в суді і скаже: так, я постраждала, і я готова про це говорити, і я готова притягнути кривдника до відповідальності.
Зараз дуже багато хто говорить про насильство над жінками, дітьми, тому що це справді важлива і актуальна тема. Проте часом ми примовчуємо, якось менше звертаємо увагу на, на насильство, яке здійснюється по відношенню до чоловіків, навіть в сімейних, от, в сімейній атмосфері. Ну, як ти думаєш, чи справді це проблема, що, що це замовчується от таким от способом, чи що це, на це не звертається достатньої уваги?
Ну, можливо, не звертається достатньо уваги, але більше це е, говориться про не те, що цього немає в суспільстві, це є. І так само фахівці говорять про те, що, наприклад, е, жінка більше страдає, страждає від фізичного насильства, та? Але в той час може бути провокатором, і це не виключення. Тобто, ну, там, починається там із сварки, з конфлікту, із звинувачень, е, цькування, із доведення, наприклад, того ж самого чоловіка до точки кипіння, і чоловік
Тобто ми, тобто ми говоримо про психологічне насилля, перше.
та, не витримує і вже чинить фізичне насильство. Але е, чоловіки більше, ну так як жінка все-таки, можливо, більше як слабка стать і рідше може е, ну, вчинити кривду фізичного характеру, та, то е, чоловік е, найчастіше, на мою думку, може страждати від психологічного все-таки насильства. Та? Але це є. І є в моїй практиці те, що чоловіки звертаються з економічним насильством, ну, наприклад, різні такі ситуації, кейси, де чоловік забезпечував дружину, вклав в її розвиток, в навчання, в, в її саморозвиток і в освіту. Вона вивчилася кращу роботу набагато, ніж мала можливість отримати, але ну, це було за рахунок е, праці за кордоном чоловіка. Так, і купили квартиру, е, достаток в сім'ї було, але, звичайно, розірвалися стосунки і відносини в сім'ї. Це, ну, завжди те, що я говорю про соціальне явище, таке, як є наслідком розірвання стосунків і стосунків на відстані або виїзду за кордон, і коли люди ставлять матеріальні цінності на першому плані, ніж е, стосунки і відносини. І за той час, наприклад, е, жінка знаходить собі чоловіка другого, так, і е, починаються вже маніпуляції. Вона е, сплачує всі рахунки, мала чеки на рахунках і е, мала можливість доказати в суді е, платоспроможність і е, те, що вона е, рахунки оплачувала, мала можливість наймати, найняти хорошого адвоката собі. Е, і <laughs> така виходить ситуація, що чоловік приїжджає із заробітків, а він залишається без е, сім'ї, без дружини, без дітей, без квартири, без матеріального становища і забезпечення, із фактично сумками і речами на виході, де поміняні замки, де речі за межами квартири викинуті. І це вже ми можемо трактувати про економічне насильство, тому що він як вважається потерпілою стороною і в даному випадку як постраждалою від економічного насильства. Ну, тому такі випадки є, це як один із прикладів класичних, я би сказала, але є і фізичні випадки фізичного насильства і психологічного, просто дійсно можливо через все-таки стереотипність і е, замовчуваність цієї ситуації, що про це не заведено говорити, про це недостойно говорити чоловікові, що чоловік має бути чоловіком, він має все стерпіти, та або е, залишити все в сім'ї, або змовчати. І не заведено в нас звертатися за допомогою, не, звер... не, зверта... не заведено звертатися до психологів, особливо чоловікам, так? Не заведено звертатися за підтримкою, тому, можливо, і через це ще такий малий відсотковий фактор щодо фіксації насильства до чоловіків саме.
Якщо коротко підсумовувати, то на якому етапі проєкт зараз?
Ну, ми зараз на етапі такому <laughs> зростання, тому що ми стартували від початку травня, а проєкт розрахований до двадцять першого червня.
Нагадай назву проєкту.
Запобігаємо домашньому насильству разом, подолання соціальних стереотипів в громаді. І е, спочатку ми провели такі лайтові події, це як е, квест з дітками до дня булінгу, протидії булінгу, е, воркшопи з молоддю, де е, кожного тижня раз е, в тиждень впродовж двох годин діти мають е, такі тематичні воркшопи. Це молодь, я би вже сказала, від дванадцяти років до вісімнадцяти, різної вікової категорії, де фахівчиня, психологиня їх ділить на дві підгрупи, і вони мають можливість поспілкуватися на тему і насильства, і стосунків, і гендеру, і е, про токсичні стосунки. І е, зараз ми сьогодні вже стартували із інформаційною кампанією е, по селах. Це семінари, тренінгові семінари е, у селах для жителів сільської місцевості, е, де ми плануємо провести таких десять тренінгів із саме тематикою подолання стереотипів «Запобігаємо домашньому насильству разом». А також ще плануємо провести сім тренінгів з молоддю. Це молодіжний центр, молодіжні громадські організації охопити. Це ми ще тільки на, зараз на етапі перемовин і планування цих тренінгів. І охопити навчальні заклади, саме вищі професійні, коледжі, щоб, ну, кожна структура була охоплена в числі е, молоді і ті, які осередки є е, молоді, так? Е, ну і крім того, ми ще дуже таку фішку хочемо провести, це є панельна дискусія з гендерно зумовленого насильства, де намагаємо, ну, будемо намагатися зібрати аудиторію десь з числа п'ятнадцяти жінок як глядачів і чотири спікерки, фахівчині в галузі гендерного зумовленого насильства. І так привідкрию завісу, що ми запросили саме на цю панельну дискусію саму заступницю з гуманітарної політики, заступницю міського голови З профільного питання, це Гуш Надію Богданівну, оскільки вона саме є експерткою із домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства. Вона пройшла сертифіковане навчання від ю ен пі ей і, думаю, мало, має чим поділитися з цієї тематики. Також муніципальну консультантку і директорку Центру соціальних служб Дидич Галину Василівну запросили. Липовську пані Любу запросили, оскільки вона дуже багато років займається вже в питаннях і гендеру, і насильства.
Угу.
І одним, вже так до пані Люби хочу сказати, прокоментувати, що саме пані Любі ми запропонували в цьому проєкті провести серію тренінгів із використанням методу драми. Я думаю, що Калуська громада надзвичайно дуже полюбляє народний театр, і саме пані Люба є величезною молодчинкою і фахівчиною, що вона несе саме соціальну тематику в маси. І е, запропонували їй написати е, такі е, міні-тренінги із використанням методу драми е, на тематику е, запобігання домашнього насильства. Тобто це відбудеться серія тренінгів е, ситуативних, а також е, ще якщо повернутися до фахівчинь із домашнього насильства, то ще запросили Іванну Гриців, фахівчиню, психологиню із Центру підвищення кваліфікації і е, керівницю громадської організації «Молодь у дії», яка так само і є тренеркою громадської організації «Ла Страда» і фахівчи, ну, спеціалісткою, експерткою з цієї питань, з цього питання. І е, будемо дискутувати на тему «Говорити про насильство чи мовчати». І е, в цьому плані будемо визначати, де ж має все-таки бути кома «мовчати чи говорити не можна про насильство».
Угу.